Люди стресують, і це завжди, ну, не завжди загрозливі болі, такі як стенокардитичні. Можуть бути такі так звані кардіалгії, коли людина відчуває колючі, ниючі болі давлячого характеру, довготривалі в ділянці серця.
Щодня сімейна лікарка Наталія Крищук приймає до двадцяти п'яти пацієнтів. Ті, кому понад п'ятдесят років, мають патологію серцево-судинних захворювань. Найбільше скарг у пацієнтів на біль у серці було на початку повномасштабної війни, каже медичка.
Вчимо, що вони мають самі справитися зі своїми емоціями, що вони мають самі допомогти собі і все-таки виважено стресувати, скажімо так, мати заспокійливі, якісь такі більш важчі або рослинного характеру, або проводити якісь такі розмови зі своїми родичами, які вміють заспокоїти. Або, зрештою, приходити до нас на первинну медичну допомогу, щоб ми проводили ці бесіди, ми також <laughs> маємо вже досвід з цим.
Доктор медичних наук Андрій Ягенський на моніторі показує маніпуляції зі встановлення стенту п'ятдесятидев'ятирічній пацієнтці.
Дещо збільшилась кількість інсультів, трішечки збільшилась кількість інфарктів, але немає такого явного скачка. Морально важко, звичайно, ми ну, розуміємо, але дуже важливо, щоб персонал весь залишився на місці, ніхто не поїхав. І незважаючи на ці всі проблеми військові, все-таки вдається поки що, поки що є забезпечення, лікарня закуповує за власні кошти зараз.
Зараз у кардіологічному відділенні обласного кардіоцентру працює Людмила Писарєва, маніпуляційна сестра з Волновахи. Від початку війни тут пролікували чотирьох переселенців.
Вранці.
Ви довго не чекали зразу.
Не. Угу.
І що далі? Підняли сюди.
Да, ну тут вже теж був так. Інфарктний стан полупомню, полу не помню. Ну так би.
Пішли загострення хронічних станів. Чим це проявляється? Серцева недостатність, серцева астма, набряк легень, порушення ритму серця, почастішали значно. Перебої, аритмії, самі різні. Були люди з Маріуполя, Сєвєродонецька. Ми намагалися їм зробити все, що від нас залежить. Забезпечити сто процентів медикаментами, проконсультувати усіма вузькими спеціалістами.
Принципово важливо перше – дотримуватись всіх рекомендацій лікаря. Це надзвичайно важливо. Чому? Ми зараз багато бачимо випадків, коли людина потрапляє в стаціонар, припинивши прийом ліків. Запитуємо, який, яка була основна причина? Війна. Ми запитуємо наступне питання. У вас закінчились кошти, у вас кінчились ліки в аптеці. Ну, війна накладає свій відбиток. Ні, просто війна, мені емоційно було складно приймати ліки. Ну це ми розуміємо, і це не поодинокі випадки. Тому я хочу закликати всіх, ну, мешканців, не тільки хворих, а й здорових. Здоров'я зараз, ваше здоров'я – це дуже велика допомога вам.
Вашій сім'ї і державі. Тиск має бути у вас менше сто сорок на дев'яносто. Якщо це потрібно, два препарати, два препарати, три препарати, три. Зверніться до свого сімейного лікаря, він вам відрегулює лікування.
Зі слів Андрія Ягенського, від початку року в обласному центрі кардіоваскулярної патології зробили шістсот п'ятдесят процедур на коронарних артеріях серця, судинах головного мозку та артеріях ніг, встановлювали стенти та надавали допомогу при інфарктах та інсультах. Це на двісті процедур більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.